Малесеньке дівчатко, в віконце дивлячись, бажання загадало, щоби додому із війни вернувся татко. Вона так щиро вже його чекала, вона йому намалювала зорі на білому альбомному папері, щоб осявали шлях йому додому і злилися в палітру акварелі. Марічко, пташко, ідемо до столу, вечеряти матуся кличе доню. А татко де? А він ще не прийшов? І лились тихо слізоньки по скронях. А за віконцем нічка пустувала, мале дівча вдивлялося удалі. Ні, він прийде. Уперто все ж чекала, вечеряти без нього ми не станем. Та час ішов, і тиша проникала в усі куточки їхньої кімнати. Вечеря прохолола, темно стало. Втомились навіть зорі вже чекати. Дівчатко задрімало, нахилившись. І раптом зойк почуло біля хати. І крик, і плач, побігло подивитись. Там мама плакала, обнявши тата. Татусю, таточку, я знала, ти приїдеш. Мені у сні ангелик розказав, що на Різдво прийдеш і більше вже не підеш, що вже кінець війні відвоював. І руки, втомлені холодною війною, обійняли малесеньке дівча. І той боєць, що всю війну простояв, заплакав, як малесеньке дитя. Молитва на Різдво має дуже велику силу.